Друзі, усім-усім привіт! Звати мене Іра, я вас вітаю на своєму каналі, де ростуть кімнатні рослини, садові, також інші рослинки, які я полюбляю. Тому, якщо вам цікаві квіти, а також природа зелені, обов'язково доєднуйтесь та полишайтеся зі мною. Сьогодні ми разом з вами будемо роздивлятись садові квіти. Я хочу сьогодні з вами побалакати саме про будлею. Давайте я вам трішечки покажу. Ви зараз на екранах бачите, як в мене росте моя будлея із серії Butterfly. Отака гарнюня. Бачите? Вона в мене росте в горщику. Я її придбала цьогоріч, мені здається, майже влітку щось так виходить. Але в мене вийшла та історія, де я полишила одну рослину у горщику, як ви бачите. Це П дев'ять горщик, вона в мене росте. А іншу рослинку, та, що була більш-менш більшою, я висадила у свій садочок. Ми зараз, звісно, до нього підемо, я вам також покажу свою рослинку. І навіть цей сорт будлеї ми її також візьмемо з собою, щоб роздивитися саме друг біля друга, як вони виглядають. Я, чесно вам хочу сказати, не гадала, що буде саме так, що мої будлеї, ну тобто саме цей сорт буде рости у горщику, але як виходить. І знаєте, з цієї серії, коли мені ви будете писати або щось там казати, мені потрібно, щоб рослинка ця росла саме в горщику, і поки що пересаджувати я її не планую. Звісно, я вам розкажу, чому пізніше, але на сьогодення, середину липня двадцять третього року, саме так все і відбувається. Давайте, щоб вам було зрозуміло, що та як, ви подивитесь саме на ці рослинки, котрі я придбала в попередніх моїх відео. Я вам полишаю посилання під цим відеороликом, обов'язково подивіться, які вони стали, а потім ми з вами роздивимось все ж таки на цю красунечку. Чого саме я вирішила зробити сьогоднішнє відео саме про будлею, бо в мене, дівчатка, є Ну, дуже-дуже така радісна новина не тільки для вас, але і для себе. Не того, що моя рослиночка все ж таки, як ви бачите, росте, квітує, а ще, дівчатка, вона викинула квітконос, і він, друзі, в мене буде квітувати. Бачите, ось таким рожевим кольором. Я дуже-дуже задоволена, вам не передати словами. Бо це в мене, друзі, йдуть будлеї. Зараз ми підемо і до другої, до садочку, із серії карликових сортів, які були представлені у дві тисячі двадцять другому році на голландській виставці. І саме ця карликова будлея із серії Butterfly Candy, якщо я не помиляюся і правильно все це називаю, вони здобули золоту медаль саме на тій виставці. Тому, звісно, я обожнюю карликові сорти різних рослин, бо в мене невеличкий садочок, більше п'яти соток, і, звісно, хочеться на цій ділянці все-все мати. Вона не має ту історію, де можна, знаєте, все садити і, як то кажуть, все буде добре. Хочеться мати трішечки краси, трішечки також хочеться не тільки садочка мати, а ще й городини, щоб вирощувати свої овочі та фрукти без ге ем о. І з тієї серії якомога менше того ге ем о, тому я намагаюся завжди придбати, а також якщо обмінююсь або купую рослинки саме невеличкої форми. І ось ця Butterfly, якраз серія будлеї карликової, мене дуже-дуже вразила, коли я побачила їх на картинці. Вони мають зросту, дівчата, до шістдесяти сантиметрів. Це саме рослина є кущ, тобто це не звичайний багаторічник, а саме кущ. І мені дуже-дуже хотілося, звісно, кущі мати, як я вже сказала, невеличкого зросту. Тому я звернула на цю повністю серію. У мене, до речі, є, якщо я не помиляюся, три сорти цієї будлеї карликової. Нагадаю вам ще раз, Butterfly Candy, якщо правильно називаю. Ця серія йде, вони невеличкого зросту, і я хочу її мати повністю всю. На чому хочу звернути вашу увагу, що в мене є ось такий розовесенький відтіночок цієї квіточки. В мене є також сорт Лілак Ліла, якщо я не помиляюся. Це нагадає вам Little Pink, а також у мене ще є Little Ruby. Little Ruby виглядає по-іншому, і щоб ви розуміли саме про що я балакаю, давайте ми підемо в садочок, бо ті два сорти в мене ростуть саме у садочку, тобто в відкритому ґрунті, а саме тільки ось цей сорт росте у горщику П дев'ять.
Тобто, як він мені прийшов, так я його, дівчата, і полишила в горщику, один висадила, а потім були зміни, і, звісно, цей полишився у горщику. Він в мене скинув нижні листочки, як ви бачите, але то нічого страшного. Мені здається, що вони відростуть. Я там інколи навіть, мені здається, щось гралася з поливом. Бачите, в мене такі ось листячка не дуже добрі, але все нормально. І, як то кажуть, звернула на нього свою увагу, і він мене буде радувати квіточкою. І це, дівчатка, квіточка в мене на цьому кущику перша, а ось інший сорт Little Lilac, якщо я не помиляюся, то він у мене вже йде зовсім з іншої історії. І давайте підемо до садочку, я вам все-все покажу.
Спочатку давайте зробимо зрівняння цих двох сортів. Той, що я вам тільки що показувала у горщику, так он він виглядає. Давайте трішечки я вам його поверну, щоб ви могли роздивитися. І ось так виглядає мій Little Ruby. Бачите, який росте в мене у відкритому ґрунті. Тобто в нього є три отакі стебла, які йдуть добре опушені, тобто наростає добре. І ось такий невеличкий, гарнесенький мій Little Pink. Ось з цього боку я хочу вам показати ближче, а також детальніше, щоб ми могли все-все роздивитися. Ну і, по-перше, занотувати у свій відеощоденник. Бачите, оці три основні головні стебла, листочки випадають тут. І, і також йде іще з ґрунту інші стебла. Тобто він дуже-дуже крутезно в мене наріс за цей час. Отаке розвітлення йде. До речі, я хочу сказати, що я його навіть намагалася черенкувати. Поки що все вийшло невдало, не вийшло. Буду намагатися ще робити, але саме не цей сорт, а сорт із серії Little Lilac. Це в мене Pink, подивіться, який гарнесенький. До речі, що хочу сказати щодо Рубі. Я ну, не, не скажу, що кожного ранку або кожного дня, але все ж таки намагаюся приходити до нього, пройтися по своїй доріжці, подивитися на його дівчатка та хлопці бруньки. Тобто закладує він чи не закладує. І отак виглядає. Тобто я приходжу, щось тут мацаю, щупаю, роздивляюся, ну, тобто приділяю йому все ж таки увагу. І хочу сказати, дівчата, мені здається, що там щось буде.
Можливо, пізніше, можливо, десь там на початку осені, але все ж таки щось там, мені здається, вийде в мене. Дуже-дуже на це буду сподіватися. Бачите, яка різниця? Тобто у горщику росте і, звісно, у відкритому ґрунті. До речі, у відкритому ґрунті я його один раз вдобрила, а в горщику ні разу не вдобрювала. Тому ось така, можливо, також є історія, і це, мені здається, також є основний фактор у вирощуванні цих карликових будлеїв. Вони дуже добре наростають, дівчат. Мені здається, можна їх вирощувати, розмножувати і насолоджуватись красою. Ось я вам показую, що тут я все ж таки роздивляюся оці всі бруньочки. Мені хочеться дуже, щоб він, звісно, заквітував цьогоріч, щоб я могла подивитися на його хоч би одну оцю квіточку, яку він видає. Бо дуже-дуже я мрію про цей, як кажуть, то яскравий червоний колір цього сорту, і буду вірити, що все ж таки в мене вдасться його побачити цьогоріч. А якщо ні, подивимось на зелень, як вона наросте наприкінці сезону. А саме найголовніше, що я хочу вам зараз показати, це той другий чи третій сорт моєї колекції. Тобто оце той самий Little Lilac, якщо я не помиляюся в назві. Я обов'язково десь зроблю такі, мабуть, тайм-коди у відео, щоб ви могли подивитися і, звісно, підпишу правильно назви цих сортів. Ось така тут є квіточка. Давайте ми на неї трішечки ближче подивимось. До речі, оця вся гілочка, тобто квітконос, дівчата, він дуже-дуже величезний. Давайте подивимось спочатку на квіточку. Я хочу вам просто показати, який це насправді є відтінок цього сорту, щоб ви могли вже, коли будете купувати, мати, ну, такий досвід, да, де ви спостерігали за відтінками цих будлей. Мені здається, що це головне, основніше, тобто оця вся його така свіча, вона дуже-дуже височенька, десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів, дівчатка. І це дуже-дуже добре для цього зросту цієї карликової будлеї. До речі, хочу звернути увагу, що коли я його придбала, це була, мені здається, весна, я його посадила дуже раненько в відкритий ґрунт, і на нього там щось напало. Не знаю, що то за живність. Мені здається, я трішечки його обробила, небагато, там десь як мимо пробігала, поприскала, і все в мене вийшло. Тобто моя растюшечка пішла, як то кажуть, показувати свою красу.
Але все ж таки треба ще раз обробити, щоб насолоджуватись оцими квіточками. Я дуже-дуже задоволена цією серією, цим відтінком. Ось я вам, до речі, знову намагаюся вам його показати, щоб ви також, як і я, були задоволені і також, як і я, спостерігали цю красу. Він більш такий, знаєте, йде у житті. От я вам показую оцю всю свічку. Боже, яка це краса, дівчата, у житті. Ну, він такий, значить, трішечки, наче синюватий, чи що, мені так ось здалося. Це мої перші-перші враження. Звісно, коли це все розквітне, коли ми більш-менш подивимось, буде вже все добре видно. Тому, дівчатка, обов'язково купуйте цю красунечку, обов'язково покупайте ці сорти будлеї карликової для того, щоб насолоджуватися оцими квіточками. Вони дійсно малесенькі, прималесенькі, але оці свічі, вони височенькі для цього зросту цієї карликової будлеї. Ну і, звісно ж, якщо брати загальним планом, вона нас буде радувати. Усім пока-пока!